Поки Російська Федерація не полишає спроб занурити Україну у темряву, Україна продовжує наполягати на необхідності дозволів від Заходу бити вглиб території Росії західною зброєю. Ну, крім цього, Збройні сили України зберігають контроль над сотнею населених пунктів у Курській області Російської Федерації. Про це сьогодні заявив головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Росія ж, за словами очільника ворожого ем зе ес Лаврова, уточнює доктрину застосування ядерної зброї. Чи означає це чергову спробу ядерних погроз? Чи можливі бодай якісь перемовини України та Росії найближчим часом? Ну і про вплив розгортання білоруських військ біля кордону України, а також вплив місцевих виборів у Німеччині на хід російсько-української війни. Далі говоритимо з дипломатом, надзвичайним і повноважним послом, радником директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Дня.
Вчора е, м, очільник ем зе ес України Дмитро Кулеба сказав після ракетного удару Росії е, союзникам, що є дві речі, які можуть допомогти. Це дозвіл на використання західної зброї по території Росії і участь П П О інших країн. На вашу думку, на якому етапі коливань зараз перебувають наші союзники?
Щодо надання зброї, вони її надають, а вони її надають повільно, тому що це логістика, тобто це перевезення, це перельоти багатьох літаків з багатьох місць в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді і так далі. Це складний процес. Не впевнений, що полякам це дуже подобається, все це проходить через їхню територію. Це небезпека, це напруження, це навантаження. Чи воно відшкодовується достатньо в грошах, теж не впевнений. Це другий момент. Третій момент. Не обов'язково, що вся та номенклатура зброї, яку ми попросили, а буде заповнена. Частину знайдуть, частину ні. Щось чимось будуть заміняти. Далі його треба вести по території України, яка весь час піддається ракетним і дроновим ударам. І ми бачимо, що в багатьох випадках ці ракети досягають цілі. І це прикро, і це страшно, але це втрати, і нікуди від цього не дінешся. Тому говорити про те, що союзники погані, не можна. Можна говорити про те, що є об'єктивні причини, і є, звичайно, певна інерція. От ми їм дали там сто ракет, а у нас всього їх було двісті. А вони кажуть, що вони ці сто ракет вистрілили всі за місяць. А як же так? Тобто в багатьох випадках люди, які виконують ці прохання, не уявляють реальності. Вони не бували тут під час відпустки чи під час відрядження і не бачили те, що робиться з нашим Харковом, з нашим Покровськом, з нашим Бахмутом і так далі. Ось, це перше питання. Щодо другого, відносно можливості країн на, на, за нашим західним кордоном брати участь якоюсь мірою їхньої П П О, чи то ракетами, чи то літаками, в збиванні російських цілей, чи над їхньою територією, чи над нашою, і здається, що це питання не буде вирішено. Поки російська ракета, безпосередньо прилетівши в Польщу, не вдарить в місто Люблін, до цього часу нічого не зміниться. Або в місто Констанц. До цього часу нічого не зміниться. Зміниться з простої причини, збивши російський літальний апарат над територією України, відповідна держава, чи це Словаччина, чи це Угорщина, чи це Румунія, не має значення, яка повинна буде відповісти за участь в бойових діях з свого боку на території України. І, відповідно, стає автоматично ціллю для Збройних сил Російської Федерації. Чи буде після цього Російська Федерація бити по цій цілі, це інше питання. Не буде. Але з точки зору міжнародного права вона стає ціллю для Російської Федерації. Цього ніхто не хоче. І цього не хочуть в тому числі і а, в основних країнах НАТО. Адже стаття п'ята Вашингтонського договору про, на, про НАТО, про створення Євроатлантичного е, організації передбачає, що всі за одного. І якщо Російська Федерація ударяє по Словаччині, то, відповідно, Сполучені Штати повинні ударяти після цього по Російській Федерації. Цього ніхто не хоче. Тому цього, я думаю, не відбудеться.
Добре, ну а що стосується застосування західної зброї Україною, українськими збройними силами по території вглиб Росії. Зараз, наскільки я розумію, це ключовий пункт дискусії із західними партнерами. Борель, наприклад, європейський представник власне безпеки, так, закликає не обмежувати Україну в ударах. Політіко сьогодні пише, що Україна має представити Байдену список потенційних цілей для ударів ракетами ATACMS по Росії, і це нібито буде спробою переконати Вашингтон скасувати ці обмеження. А, наскільки ми далеко все ж таки від е, оцих дозволів? Чи, можливо, їх ніколи, ніколи все ж таки не буде?
З усього того, що ми просили на Заході, нам дозволили все, крім одного. І ось саме про це одне ми зараз з вами і говоримо.
Так.
Йдеться про а, великі, вагою майже тонна, далекосяжні, дальністю чотириста п'ятдесят кілометрів, а, могутні, там а, бойова частина чотириста кілограмів, ракети, які можуть запускатися з літаків, з літаків і е, досягати серйозних цілей в Російській Федерації. Ось цього м, поки нам не дозволяється. Інше дозволено.
Е, чому? Є певне пояснення. А раптом ми їх використаємо так само, як використовують русські свої ракети. Ну, от уявімо собі, що е, така болванка летить і попадає в якусь серйозну гідроелектростанцію в Російській Федерації. Що відбувається з гідроелектростанцією? Вона ж може луснути. Відбувається дуже серйозна катастрофа. Гинуть там, умовно, десятки, сотні тисяч людей, руйнується велика територія, ну, Каховська е, ГЕС повторюється. Або ми попадаємо в центральну частину великого міста, або в якийсь аеропорт Шереметьєво. Я не знаю, чи вона долетить, але умовно. А Тульський оборонний комплекс, чому ні? Долітає цілком. І це може призвести до е, серйозної російської відповіді по українській території. Це може привести, призвести до застосування тактичної ядерної зброї. А застосування ядерної зброї – це певний поріг. Тож, можливо, цього побоюються наші партнери на Заході. Для того, щоб вони цього не побоювалися, ми повинні їх запевнити. І саме тому, можливо, Політико каже правду, коли говорить про те, що ми покажемо, які саме цілі ми хочемо вразити. Тут є одна небезпека. Те, що, те, що ми покажемо в Вашингтоні, завтра опиниться в Москві. Це, цього теж не можна виключати. Тому ми будемо зараз поки що тиснути політично, і ми будемо тиснути соціально, тобто серед, через мережі, через засоби масової інформації, через наших громадян, які там проживають зараз в країнах Європи і Америки. Ми будемо демонструвати, що саме роблять з Україною зараз е, загарбники, як вони її руйнують. Це цей фактор, мабуть, єдиний зараз серйозний, який може змінити точку зору наших партнерів. Будемо його використовувати і в усякому разі те, що говорить верховний представник з питань зовнішніх зносин і безпеки Жозеп Борель, воно теж не е, залишається непоміченим, і він не один такий, і багато і міністрів закордонних справ, і прем'єрів повторюють його слова і в Європі, і в Америці. Так що будемо сподіватися на успіх.
Але є ще й третя сторона, яка впливає політично на рішення Вашингтона, це Російська Федерація. І очільник Ем Зе Ес Росії сьогодні буквально Лавров сказав, що Росія зараз, ем, доктрина застосування Росією ядерної зброї зараз уточнюється. Тобто це можна розцінити як натяк на чергову погрозу, мовляв, якщо ви дасте Україні дозвіл бити ATACMS вглиб території Росії, ми переглянемо доктрину і вдаримо е, тактичною ядерною зброєю. Правильно?
Можна, можна так думати, а можна і не вірити тому, що говорить Лавров. Ми не повинні, не повинні вірити нічому, що говорить Лавров. Що ми візьмемо стенограми того, що наговорив Лавров з двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми за голову візьмемося. Вже, мабуть, би сто міжконтинентальних балістичних ракет ядерних повинні були би все-все-все давно знищити. І вже Вашингтона би не залишилося, і Лондона з Парижем теж. Але так воно не є. Отже, давайте не слухати, що говорить Лавров, і взагалі ніхто там, з того берега, тому що будь-яке застосування ядерної зброї, і це було чітко сказано і американцями, і навіть французами, що у них і небагато цієї ядерної зброї, будь-яке застосування ядерної зброї в Україні – це поріг, через який е, Захід перейде для прямої безпосередньої участі в війні.
І ви е, впевнені, що перейде?
А не буде куди діватися. Ну, уявіть собі, ну, уявіть собі Хіросіма в Черкасах.
Заходу не буде у відповіді.
Ну, уявіть собі це. І хто після цього втримається і не вдарить томагавками по е, виробниках цих Хіросім або по аеродромах, де звідки стартують літаки? Е, думаю, що вдарить.
Добре, а є, крім Вашингтона, ще Берлін, і там окрема ситуація про можливе зменшення німецької допомоги заговорили останнім часом. З іншого боку, є повна підтримка Берліном операції Збройних сил у Курській області. Як насправді от станом на зараз Берлін дивиться на Україну, на допомогу Україні? Як вибори, які першого вересня будуть, позначаються на Україні, власне, розбіжності саме на тлі виборів виникають у політикумі Німеччини?
Берлін – це складна сьогодні конструкція. Берлін сьогодні – це класичний лебідь, рак і щука. Слабка коаліція людей, які один одного не люблять. Політично не люблять, може, приватно вони в хороших відносинах. Це перше. Друге, дуже серйозна підтримка на східній Німеччині, на території Сходу, в трьох основних провінціях там, землях, дуже серйозна підтримка праворадикальних сил. Це теж небезпечно. Третє, у кущах поблизу <laughs> Берліна збираються основна опозиція, Права опозиція, Християнсько-демократична партія, яка критикує ось цю млявість Берліну в допомозі України, та й не тільки в допомозі України, у вирішенні життєво важливих питань. Подивіться на ситуацію, яка зараз створюється після цього жахливого терористичного злочину, коли громадянин а, з Сирії, вихідець з Сирії, біженець, убиває ножем під час святкування а, Дня міста в Золінгені трьох людей, поранив ще кількох, шістьох, по-моєму. І виявляється, що він повинен був бути депортований, що було рішення суду, що його треба депортувати, не депортували. Отже, питання міграції, а таких десятки, сотні, тисячі, і може десятки тисяч випадків, коли приймаються рішення, але вони не виконуються. І ось ця млявість, ось ця триголова коаліція, яка е, свариться, про щось домовляється, але потім воно не виконується і так далі, і так далі, воно створює враження безгосподарності Німеччини. Е, тому, так би мовити, Україна зараз там не на першому і далеко навіть і не на другому місці. Пройдуть вибори в трьох східнонімецьких землях, зміниться серйозно політична ситуація. Не виключаємо, що це позначиться на коаліції в той чи інший спосіб. Або вона оговтається і почне кермувати як слід, як вимагають зараз громадяни, або вона розвалиться і будуть дострокові вибори. А в другому випадку Україна багато втратить.
А спекуляції, оця хвиля спекуляцій навколо підриву північних потоків в Німеччині, вона стосується виключно внутрішніх задач, виконує внутрішні задачі на аудиторію власну, чи все ж таки це про Україну буквально історія, направлена на Україну?
Швидше всього, це добре організований, далекосяжний російський вкид. Це така собі операція «Кольчуга», яка була проведена в Україні в двадцять, по-моєму, в дві тисячі другому році.
Угу.
А тут вона проводиться в Німеччині в двадцять четвертому році. А німці мало знають про «Кольчугу», а ми їм не підказуємо. Треба було би підказати. Тобто, чомусь уявляється реалістично на глибині вісімдесят п'ять метрів з е, яхточки, де шість чоловік, серед них одна жінка, спуститися непомітно і замінувати труби товщину, товщиною великою і, і діаметром по півтора метри, і не одну трубу, а багато, і все це зробити абсолютно непомітно. Е, знаєте, кілька днів тому загинула яхта біля берегів Сицилії.
З мільярдерами, так.
Е, вона, вона, да, вона опинилася на глибині сорок п'ять метрів. Так ось тіла тих п'яти людей, які там Шести людей, які там опинилися в самій яхті, діставали чотири дні спеціалізовані водолазні команди Італії, які спускалися туди на глибину ці сорок п'ять метрів на десять хвилин, на більше не можна. І це в них зайняло всього-навсього спуститися до яхти, відкрити двері кабіни, де труп плаває, я вибачаюсь, дістати його, підняти на... І це в них зайняло три дні. А тут, ви розумієте, якісь аматори найняли собі яхточку, п'ятеро, поїхали і, і бабах, і ці дві, дві труби на глибині вісімдесят п'ять метрів. Ну, казка. Але ж знайшовся прокурор, який в цю казку повірив. Знайшлися слідчі і журналісти, які цю казочку гарно роз, роз, розцвітили деталями. Ну, Бог з ним. Побачимо. Я особисто не вірю, що це такі серйозні речі можуть робити, знаєте, самодіяльно, як описано це в німецьких виданнях.
Добре, не можу не спитати, маю спитати вас про загрозу з Білорусі. Це така інформаційна прям загроза, про це нам е, де, очільник Центру протидії дезінформації пан Коваленко говорив. Хоча військові нібито бачать і реальну військову загрозу. Ем зе ес Білорусі вчора по-хамськи відповіло Україні. Значить, сказали, не отримували звернень від української сторони стосовно відведення військ у жодному вигляді. А повідомлення ем зе ес України вони бачили на просторах інтернету, де, цитую, вистачає всякого. Що це за гра? Чи дійсно Лукашенко ем, нібито під тиском Путіна має включитися в цю гру проти України, однак не хоче втрачати, втрачати бали всередині країни? Що відбувається?
Не знаю достеменно, що відбувається в випадку, коли ми вважаємо, що існує серйозна загроза від сусідньої держави, з якою ми не, не розірвали дипломатичні відносини. У нас нема послів, але це інше питання. Дипломатичні відносини є. Представник Білорусі є в Києві, українські представники в Білорусі. Вже можна виготовити ноту, це займе півгодини, і передати її білоруській стороні. І тоді білоруська сторона не зможе сказати, що вони нічого не бачили, а інтернет – це дуже густий ліс. Тому, може, це помилка з нашого боку, ось так от газетно, газетно, ем, інфо, як це, тіктоком, телеграмом і так далі повідомляти. Можливо, так. З іншого боку, щодо самого зосередження військ, маємо дві е, Два боки однієї медалі. З одного боку Ем Зе Ес каже, що ми дуже стривожені, а з другого боку прикордонна служба України говорить, що нічого особливого на тому боці вона не бачить. Хто з них правий, можливо, правда десь посередині. Щось є, але воно не таке страшне. Ем, є сумніви в тому, що в Білорусі достатньо в її Збройних силах ідіотів, які не розуміють, що станеться з Білорусією, якщо її Збройні сили нападуть на Україну сьогодні.
Пане Андрію, дякую вам за вашу думку. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний повноважний посол і радник керівника директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку під відео, поширювати це відео серед тих, кого любите, і підписатися на канал, якщо тут вперше.